Сьогодні буду ділитися трошки інсайдерською інформацією, моїм підходом до того, як я проставляю фокуси на місяць по якимсь стратегічним задачам. Взагалі дуже велика цінність це мати дошку в себе велику вдома, тому що ти можеш спокійно все написати, потім стерти, потім переписати, намалювати і так далі, підкреслити. Одним словом, зараз буду показувати, як це відбувається в мене. От, показую буквально інсайдерська інформація. Фокус по вікнам. І що цікаво, що ви тут бачите? Ви тут бачите скарб, який називається фокуси, які стосуються просування певної компанії. Якщо ви зараз уважно подивитесь, то ви зрозумієте, що тільки перший пункт – це той пункт, який стосується реклами. Це той пункт, який стосується таргетованої реклами. Все інше, там немає жодної реклами. Там вкладень може бути ну, буквально там до пару тисяч гривень на місяць. Про що це говорить? Про те, що багато хто з підприємців забуває, і маркетологів в тому числі, до речі, забувають про те, що є деякі, як то кажуть, в бізнес-молодості була фраза «низьковисячі плоди», які треба просто дотягнутися і зібрати. Ми просто цього не помічаємо, але це дає інколи результат десятикратний.